Лучшее решение – это совместное решение. В одиночку очень сложно и бороться, и искать выходы. Только сообща можно сделать хороший шаг.
Одна із ключових задач якраз насправді, щоб виховати на Донеччині почуття власника, людини, яка має свою справу. Середньостатистичний українець ніколи не мріяв бути олігархом, дуже багатим. Середньостатистичний українець хоче бути заможним. А якраз цю заможність дає малий і середній бізнес.
Міжнародна допомога, допомога міжнародних організацій, допомога програми розвитку ООН в Україні є дуже важливою і неоціненною. Але ми з вами повинні усвідомити, що постійні, сталі, системні зміни не можуть прийти ззовні. Ми повинні взяти відповідальність на себе, відповідальність за свою країну, відповідальність за долю майбутніх поколінь.
Нельзя бояться и не нужно бояться. Надо искать возможность участвовать в грантах, так как многие те, кто приехали с той территории, пока временно оккупированной, и поучаствовали в грантах, они уже почувствовали, что можно бизнес начинать с чистого листа.
І насправді я думаю, що психологічна підтримка, вона настільки ж важлива, як і будь-яка інша. Вчора ми були на одному з господарств, яке отримало грант від ПРООН. І от люди сказали, що нам корисні як гроші, так і та висока довіра, яку нам, ну, надало ПРООН в тому плані, що вони вірять в те, що ми будемо успішним бізнесом.
Низкий поклон всем международникам, которые участвуют и подставляют нам плечо в это непростое время.
Це є нелегкий шлях, але в нас іншого шляху немає. Немає сенсу шукати те місце, де нам буде добре, але має сенс зробити це добре у тому місці, де ми з вами живемо. І змінити життя на краще ми можемо тільки разом.